Привіт, ми на каналі DenArina. Всі мої дорогі дівчатка, вітаю вас з 8 березня. Сьогодні я вітаю свою сестричку Аріночку. Сестричку Аріна глянькая. Вот мій подарочок. Будемо відкривати.
Мій подарок!
Арінка лялечка.
Мій подарок, мій.
Ага. Твій.
Я валялася Аліночка і поспала.
Синочку, з тієї сторони візьми, з тієї сторони відкрий, зайчик. Синочку, з тієї сторони відкрий.
Так. Ну, сюди.
Синочку, з тієї сторони відкрий. Поможи сестричці. Аріночка, допомагай братику відкривати тобі подаруночок на 8 березня. Що ж там є в тому подаруночку?
Лялечка!
Лялючка є, Катериночка для маленької Арінусі.
Аріна!
Я не вмію могла на
Синочку, помаленьку, помаленьку, зайчику. Спочатку ось сюрприз свій виймай, так.
Вот, ну що, будемо відкривати? Ай, ну що, відкриваємо. Клас! Дивися, Віка. Тут щось є. Це щось квіти.
Так.
А що там є, синочок? Така квіточка? А в квіточці що там є? Пустушечка?
Корона. Вот така.
Що там є, синочок?
Корона.
Цепочка? Давай, чіпляй Аріночці цепочку на шийку, синочок.
Зараз.
Аріночка, тобі подобається такий подаруночок, така пустуся, так? А в пустусі цепочка така гарна є.
А де моє?
А це твоя пустуся. Синочку, треба розстібнути. Давай мама тобі розстібне.
А я ось, дайте.
Заколочу.
Синочок, давай мама тобі розстібне. Давай. Кажи, привіт, друзі.
Привіт, друзі.
Кажи, а ви вже встигли своїх сестричок привітати з 8 березня?
А я вже встигла сестричку привітати з 8 березня.
На, синочку. Ти спочатку її покажи, а потім ми її вчепимо. Хай вона подивиться, чи їй подобається.
Аріна гарна.
Не вмію порядки.
Ну, візьміть, складіть назад в пустушечку і приміряйте, чи буде гарно.
Так, приміряємо.
Ой, супер! А тепер ще покажи, яка ляля в тебе, який ти ще їй подаруночок зробив, синочку.
Ну, зараз покажу.
Помаленьку тільки.
Але вона висока.
Давай, мама тобі допоможе.
На.
Чекай, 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 чекай. Зараз, зараз.
А ти сюрприз, Аріночка?
Десь ляля наша зачепилася. Ой, ляля зачепилася волосячками. Тут є така гарна лялечка наша.
І шапки, мама.
Ось, друзі, подивіться, яка красуня. Тримай, доця.
Дякую, мама.
Тримай, братика поцьомай.
Я вмію шоколад. Я вмію.
Я котлетка не гляденькая.
Аріночка, тобі подобається братика подаруночок? Подобається? Доця, подобається тобі братика подаруночок? А покажи усім діткам, яку лялечку тобі подарував братик. Покажи, доця. Що твоя ляля вміє робити? Давай подивимось разом.
А давайте подивіться.
Ану, візьміть на ручки, бо дітки не бачать, що ваша
Дивіться.
Ой, як віками вміє закривати. І ще що вміє ляля? Каже, що давайте будемо з вами дружити. І ще що ляля говорить?
Я ще розказую казочку свою.
Ану, давай послухаємо. Давай покличемо друзів, так? Аріночка, ну подивися ще, що твоя ляля вміє. Ну, нажимай ще раз пальчиком. Синочка, ну візьми лялю ближче сюди.
Витяг.
Аріночка, ти куди залазиш? В коробочку? Ти що, залазиш замість лялі в коробочку?
Подивіться, подивіться, як вона кусає.
Ляля кусається?
Пальці.
Аріночка, ти куди лізеш до Цюська?
Я хочу коробку завести.
В коробочку залізти? Не можна залазити в коробочку, доця.
Арінка, а ти зловиш таке? Зараз я тобі відкрию, а ти маєш зловити. Зловила?
Нет.
Дітки! Ой, ви таку гру почали грати вже кіндер-сюрпрайзиком, так?
Так, давай, Арінка, піди сюди.
Синочку, візьми гарненько. А тобі подобаються подаруночки, братика, доця?
Цепочка.
Цепочка. Ану, приміряй лялі, чи буде красиво лялі, чи це твоя тільки цепочка, доця? Твоя така красива, так? Ти будеш така красуня-красуня, так? Кажи, дякую тобі, братику. Ти подякувала братику, доця?
Так.
Поцьомай братика за це, доця.
Попала я.
То ляля так співає?
Я.
Ану покажи лялю ближче, щоб всі дітки побачили, синочок. Ой, яка гарна ляля. Опустив нижче трошки, синочок. Дуже гарна ляля. Давай будемо прощатися з дітками, так?
Так.
Кажи, братики, поспішайте вітати усіх своїх сестричок.
Ага, ставте пальчики вверх і підписуйтесь на наш канал. Пока-пока.
Кажи, люблю вас всіх сильно.
Люблю вас всіх.